Ще раз добрий день, мене звуть Анастасія Дементій, а я фітнес-тренер, працюю здебільшого з жінками і працюю над їх самооцінкою, здоров'ям, стараюсь, щоб кожна жінка полюбила себе, дбала про себе, тому це конкретно стало моєю темою. Тобто це відразу стало влучанням в ціль, коли я познайомилася з Сергієм, він розказав мені про продукцію, я сказала: окей, продукція точно стовідсотково моя тема. Але вийшло так, що він запалив мене, ну, запалив е, до нових знань, до нових думок і взагалі роздумів. І так вийшло, що в мене вийшло запалити і інших людей. Тому що біля мене, ну так вийшло, що зібралися одні дівчата майже, біля мене дівчата теж запалюються. Хай вони навіть не в цьому бізнесі запалюються з такою жагою, але вони запалюються, в них починають звершуватися нові бажання, вони починають діяти. І це найкраще, що може трапитися з людиною в житті. Тому що цей вогник, який запалює Forever, він дійсно запалює кругом усіх людей. Тут є розвиток, тут цікаво, тут дуже круті люди, тут є оточення, подорожі. Коротше, про що ще можна мріяти? Тому хто ще сумнівається, приєднуйтесь до Forever, тому що Forever запалює серця. Дякую.